Не знаю, чи я зможу.
Гей, все гаразд.
А почуваюся жахливо. Мене нудить.
Пам'ятай, що це моє весілля.
Так.
Шафере, давайте обручку.
А вже ж, зараз.
Загубив?
О, стійте! Ось воно! О, лайно! А може, якось без неї?
Коли ти давно когось знаєш, він тобі вже як рідний.
Тільки не засмучуйся, коли приїдеш з медового місяця.
Ти про що?
Якщо мене не буде більше.
Що?
Адаме, де в біса?
Саро, у нас проблема.
Треба до вбиральні.
Що?
Нема часу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Хочу, щоб ця мандрівка стала для них особливою. Пощастило, що був зайвий квиток на літак.
О, страшенно пощастило.
Бав.
Джорджіо,
Що це в біса за друг?
Вау.
Джорджіо!
ти не казав, що до нас приєднається богиня?
Треба вшиватися.
Слухай, мені дуже шкода, але ті штуки були ненадійними. І не дивно, що вони впали.
У мене є ідея.
Ми перевозимо наркоту, а мою дружину взяв у заручники привабливий італійський наркодилер.
О!
Вітаю, офіцере. Бав, якого хріна? З тебе кок сиплеться.
У мене з'явилась якась дика впевненість.
Так, бо ти нюхнув щойно цілу тонну кокосу.
З наркотою виникла невеличка проблемка. Спокійно, я висмокчу кулю. Стійте, доведеться й мене вбити.
Це вони, власне, й хотіли зробити.
Бав, ти що, обмочився?
Так? Я дійсно обмочився. Послухайте, я ж мало не помер.